Як любі оселі твої, Господи, Саваоте! Затужена та умліває душа моя за подвір'ями Господа. Моє серце та тіло линуть до Бога живого. І пташка знаходить домівку, і кубло собі ластівка, де кладе пташенята свої. При жертівниках твоїх, Господи, Саваоте, Царю мій і Боже мій. Блаженні, хто мешкає в домі твоїм, вони будуть повіки хвалити тебе. Блаженна людина, що в тобі має силу свою. Блаженні, що в їхньому серці дороги до тебе. Ті, що через долину плачу переходять, чинять її джерелом, і дощ ранній дає благословення. Вони ходять від сили до сили і показуються перед Богом у Сіоні. Господи, Боже Саваоте, послухай молитву мою, почуй, Боже Яковів. Щите наш, поглянь же, о Боже, і придивись до обличчя свого помазанця. Ліпший бо день на подвір'ях твоїх, аніж тисяча в одному місці. І я б вибрав сидіти при порозі дома мого Бога, аніж жити в наметах безбожності. Бо сонце та щит Господь Бог. Господь дає милість та славу, добра не відмовляє усім, хто в невинності ходить. Господи Саваоте, блаженна людина, що на тебе надіється.